Бігом! Бігом! Бистріше розбираємо речі! Швидше! Речі над головою! Речі над головою! Форсуємо річку! Бігом!
Я сьогодні на вишколі від Азову, тому що в нашій країні йде війна, потрібно готуватися до різних сценаріїв. Потрібно бути готовим до того, що з часом кожен стане захищати нашу державу.
Ми не боїмось ні води, ні холоду, ні жари!
Я збираюсь доєднатися до війська, і мені було дуже цікаво, як проходить підготовка в Азові, повноцінна. Це, звичайно, всього лише демо-версія справжнього БКБП.
А тепер за мною поповзли!
Мені дуже пощастило взяти участь і відчути, що відчувають рекрути в Азові.
Мочи!
Я приїхав на цей п'ятиденний вишкіл, тому що маю певні націоналістичні погляди, планую в майбутньому приєднатися до бригади «Азов», а також вирішив просто протестувати власні фізичні можливості.
Давайте, ви одна команда! Швидше! Лягли! Встали! Лягли! Повзи, Форест, повзи! Мені не потрібне ваше фізо! Мені потрібен ваш характер!
Зразу прийняла рішуче рішення, що я хочу, що це хороша можливість подивитися, наскільки я витривала, <laughs> наскільки я стійка до стресу, наскільки готова до якихось фізичних навантаженнях. І це дуже круто, що цей вишкіл проходить в такій красивій, неймовірній локації в Карпатах. Ну, тобто це поєднання приємного і корисного з однодумцями в дуже крутій атмосфері.
Ми знаходимося в Карпатах, де ми з групою наших інструкторів проводимо цивільним заняття із фізичної підготовки, психологічної підготовки, БПЛА, тактичної медицини, тактики холостіння. Далі ми відпрацюємо малими групами на рівні вогневих груп, відділенням взводів. Кожен з учасників ми поділили на два зводи, тобто перший, другий звод, де є свої командири відділень, свої командири взводів, що вони розуміли, що таке команда, що таке взагалі є колективна відповідальність.
Насамперед для себе я обираю шлях бути завжди готовою. Бути готовою до того, що в будь-який момент я, як і усі свідомі українці, можу також стати на захист своєї держави.
Що є критично важливим? Що ми не нахиляємо голову до зброї, а ми зброю виносимо на рівень очей. Стопи, ноги на ширині плечей, п'ятка, носок у нас утворили одну лінію. Тобто поставили ногу прямо, поставили на неї руку, утворили одну лінію, все, зробили вкладання зброї.
На думку будь-кого, хто є на цьому вишколі, інструкторів і тих самих учасників, будь-який цивільний повинен мати базові розуміння військової справи.
Ствол і права нога мають бути на одній лінії.
Перше, що понизили силует, друге, провернули голову в сторону небезпеки, опустили зброю, це вже три. Чотири, провернули стопу, на п'ять підставляємо ногу, на шість виносимо зброю вперед.
На мій погляд, особистість вона формується поза зоною комфорту. Але я розумію, що саме тут я можу загартувати як і тіло, так і дух, поглибити свої знання. І це найкращий такий швидкий, оптимальний спосіб рости як особистість.
Це дійсно гідний спосіб протестувати себе, зрозуміти, на що ти вартий, і дізнатися дуже багато нової корисної інформації як для війська, так і навіть для цивільного життя.
В майбутньому я планую доєднатися до 12-ї бригади спецпризначення «Азов», адже я вважаю, що це одна з найкращих бригад в українській армії.
Може бути тяжко, і це нормально, оскільки наше тіло інколи може бути не пристосоване до таких навантажень. Але і для цього ми це розвиваємо, для цього ми весь час якось тренуємося та займаємося.
Безпілотні системи. Учасники навчаються літати на мавіку, скидати гранати, скидати ВОГи.
Інструктори мега круті. Мені дуже подобається, коли люди з бойовим досвідом діляться, вони опираються на власний бойовий досвід. Це дуже заряджає, загартовує. Цим людям ти довіряєш, не виникає ніяких сумнівів.
«Азов» мене мотивує, оскільки це одна з найперспективніших бригад, яка оснащена найновішими технологіями, і йде реальна підготовка солдатів.
Паралельно кожного дня проводяться лекції нашим учасникам, які мають пряме відношення до тих подій, які зараз відбуваються в Україні.
На мою думку, виникає проблема, що ми не можемо зробити системний перехід на новий. Тобто ми можемо, знаєте, як це, вколоти себе адреналіном як нація, побитися, але на системний варіант ми не виходимо.
І тут питання, я вже не знаю, куди звертатися, що аналізувати, історію, культуру, які варіанти, але ми не можемо вийти на систему. Зараз це виходить. Приклад, знову ж таки, нашої бригади, яка просто вже стала корпусом, ті цінності, які ми несемо, і я сподіваюся, що ми зможемо донести українському суспільству, що іншого шляху немає.
Наступна локація – це є топографія, де вони використовують карти, використовують компаси, відпрацьовують орієнтування на місцевості.
Я орієнтую компас на північ. Вам потрібно сьогодні буде знайти ось цей орієнтир, ось це дерево. Компас нас вказує туди, рухаємось по компасу.
Ось так, туди.
Продовжуємо рух, рахуємо пари кроків.
Ліво! Ліво! Раз, два, три! Ліво! Ліво! Раз, два, три! Круг! Го! Слава Україні! Героям слава!
Саме головне, ми наголошуємо на чому ви є одна команда.
Я вам сказав 2 дні тому. Тут немає не можу, немає можу. Є наказ і є дозвольте. Ми робимо надможливе, як бригада. Ми робимо надможливе, як корпус. Взагалі кожен день аж надможливий. Я прошу, хочу, щоб ви зрозуміли, ви можете набагато більше. Ви мене зрозуміли? Так!
Азов для мене це дійсно націоналістичний рух країни, який зможе її змінити, зможе покращити її в набагато кращу сторону і зможе зробити гідне майбутнє для навіть ненароджених.
Якщо ти справляєшся фізично, інструктори навантажать тебе додатково, і ти вже не будеш справлятися. Тобто тут мова йде про те, щоб працювати на максимум. Не можеш зробити 10 підтягувань, це не соромно. Головне, щоб це було 5, але це були твої максимум з останніх сил.
49, 49 і 50. 50!
Давайте ще 10.
Граната!
Граната!
Ми рухаємося, рухаємося, рухаємося. Понизили силует. О, да. Оце я хочу бачити.
Граната! Контакт!
Контакт! На 12-ту! Винос вогню на другу годину!
Вирівняли всі! Одну лінію! Ви не обороняєтесь, не штурмуєте! Рух!
Забули, що таке команда, так?
Допоможіть мені! Тримаймо дистанцію! Тримаймо сектора!
Ліво, ліво. Раз, два, три. Кожен раз, коли ми бачимо вашу синхронність, ми бачимо, як ви працюєте одне ціле, ви розслабляєтесь. Не можна розслаблятись. У нас немає іншого виходу, немає іншого вибору. Ви навчились думати один про одного, я бачу. Ваші навички стають все краще, навіть на третій день. Ми вам хочемо показати, що таке є азовський дух, азовська родина, що таке є наша бригада і наш корпус. Тут не питання качу, не питання, я не знаю, вашої мотивації. Можливо, це питання якихось ваших проблем. Може, ви розслабляєтесь, бо ви повірили в себе. Не можна розслаблятись. Бо кожен момент, як ми розслабляємось, ми падаємо, ми ламаємось. Я бачу, як ви присідали щойно. У вас же на третій раз вийшло нормально. Ми це побачили, ми вже реально сиділи, посміхалися як інструктора, тому що ви молодці. І вся магія зникає. Раз! Два! Раз! Два! Раз! Два! Раз! Два! Раз! Два!
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Встали, вдягнулися, пошикувалися! Швидше! Чому ми дублюємо команди? Дублюємо команду! Встає, на вулицю виходить! Секундися, чи комусь потрібне окреме запрошення?
Повзи, я тобі сказав! Чого так довго? Давай! Давай!
Чому так повільно? Ти стомився?
Ні!
Ти що, слабкий?
Ні!
Ти що, слабкий?
Ні!
Прекрасно, повзи швидше!
Я не чую одноманітності!
Швидше!
Я вас не існує, не можу! Ви все можете! Раз!
Ми вас любимо. Тому ранкового фізо не буде, сніданок на 8:00.
Далі не рухайтесь, чекайте нас.
Крийте вогнем!
Медики! Крийте, крийте, крийте!
Постріл!
Штурмовий взвод, відхід!
Контакт на два! Подавляй вогнем!
Спали вогнем життєтворчим всю колість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю колість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У Серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
І зрости мене до ясних чинів!
І зрости мене до ясних чинів!
Чинах ти, хай знайду я смерть!
Чинах ти, хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Помолитись!
Помолитись!